Фінансовий рік Овна – це час сміливих стартів, продуманих стратегій та вміння захищати свої ресурси. Трійка жезлів. Нові можливості для заробітку. Ідеї, про які ти давно думала, можуть втілитись в життя. Сміливо дій і будь готова до стабільних результатів. Четвірка пентаклів. Це про фінансову дисципліну і контроль. Ця карта нагадує, що заробляти важливо, але ще важливіше мудро керувати ресурсами, уважно планувати витрати, бюджет та мати подушку безпеки. Карта попереджає: не розкидайся грошима і не піддавайся імпульсивним бажанням. Те, що ти збережеш зараз, стане міцним фундаментом для майбутніх великих проєктів.